Качап-кампанія або наздоганяюча вакцинація – це ініціатива, яка передбачає щеплення проти кору, краснухи та паротиту дітей, які внаслідок зміни місця проживання, тимчасового виїзду за кордон чи інших обставин пропустили планові щеплення. Вакцина проти цих типів інфекційних захворювань вже доставлена до кожного регіону, зокрема Тернопільщини. І попри війну немає її дефіциту, кажуть фахівці.
Почали ми цю качап-вакцинацію з підготовчої роботи в травні місяці. Вияснили, з'ясовували, яка ж кількість дітей підлягає цій кетчап-вакцинації. Тоді держава нас забезпечила тими вакцинами, і на сьогоднішній день ми проводимо цю вакцинацію.
В Україні понад 260 тисяч дітей потребують надолужити щеплення проти кору в ході вакцинальної кампанії. Це діти віком від 2 до 16 років, зазначають у Міністерстві охорони здоров'я. Відтак такі кампанії впроваджують у відповідь на спалах захворюваності або щоб попередити його.
Ми вже маємо один випадок підтверджений кору в інфекційному відділенні, і ми очікуємо, що, можливо, будуть і наступні спалахи. Кір – надзвичайно небезпечна інфекція, і дуже важливо, щоб діти вакцинувалися.
Згідно з державною програмою для дітей щеплення безоплатне. На Тернопільщині вже вакцинували більше 1300 дітей.
Станом на сьогодні в нас діток, які з двохрічок і старше, щеплено 84,9%, і діток 7 років і старше в нас щеплено 82,7%, що є досить непоганим показником.
Медики сподіваються, що до початку навчального року ще більше охочих долучиться до кампанії. Тож, якщо ви хочете вакцинувати дитину та перевірити вакцинальний статус, зверніться до свого сімейного лікаря.